Працювати у прямому ефірі на TV7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ізраїль досяг своєї мети з усунення іранської ядерної та балістичної загрози. Про це заявив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху. Він підтвердив згоду своєї держави на припинення вогню. В Ірані тим часом заявили, що перемир'я з Ізраїлем почалося о 7:30 за місцевим часом і 6 хвилин по тому в Ізраїлі оголосили відбій тривоги. За словами президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, перемир'я між Іраном та Ізраїлем мало початися о 7 ранку. Ну і далі доєднуємо до нашого ефіру політичного експерта Олега Лісного та обговорюємо цю тему. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава!
Ну от, власне, на вашу думку, наскільки тривалим може бути перемир'я чи то затишшя на Близькому Сході?
Зараз це виглядає дуже оптимістично. Але є два моменти, які для мене є важливими. Чи дійсно Іран встиг вивести певне обладнання або той уран, чи як він там називається, кудись в інше місце. І чи решта радикального мусульманського світу сприймає цю ситуацію як ляпас чи як виклик. Тому що не обов'язково Іран може щось робити, а можуть більш радикальні терористичні організації мститися за те, що Іран втратив обличчя. Може таке бути? Гіпотетично може. Чи тривалий це буде мир або перемир'я, я б так би назвав на нинішній момент, ну, це питання з зірочкою, тому що насправді є одна, а може навіть одна сторона і один гравець, якому це не потрібно. Ізраїль, ну, я не впевнений, що вони досягли всього, чого хотіли. Вони хотіли, щоб, і це неодноразово мої ізраїльські колеги говорили, вони хотіли, щоб аятоли пішли в минуле і змінилася влада. До речі, не тільки мої колеги говорили, але й сам Трамп говорив про це, так? Тому вони не досягли цієї мети. Гіпотетично, хочуть вони це досягнути, дотиснути? Мабуть, хочуть. Тому такий варіант залишається. Також є Росія, яка, я думаю, до останнього впливала на Іран для того, щоб він був радикальний. А є ще один гравець, про якого я забув, вибачте, це Китай, який на це все подивився і сказав: ні-ні, я нічого не дам. Давайте замиряйтеся, тому що мені це не вигідно. І отут от переплітаються інтереси дуже багатьох, і, мабуть, я деяких і не назвав, і це буде впливати на те, що буде далі.
І це дуже, як на мене, я не є спеціаліст в цьому по Близькому Сходу, тим більше там ще про ірано-ізраїльський конфлікт я регулярно чую і читаю, але я не заглиблений туди. Тому я вважаю, що так, дилетантськи, що ігра ще не закінчена.
Пане Олеже, а от наскільки Російська Федерація може бути вигодонабувачем продовження війни на Близькому Сході, адже ціни на нафту, умовно кажучи, після укладення перемир'я, так, хоча і не зрозуміло, наскільки воно буде тривалим, почали все ж таки падати, що для Росії є не надто вигідним.
Я думаю, Росія до останнього у цих консультаціях з Іраном тиснула на Іран, щоб він щось очудив. Ну, бить по пустим американським базам, ну, це прикольно, але схоже на спектакль, вибачте за вираз. Тому що справжня війна у нас, і у нас нема таких нюансів. У нас якщо б'ють, то б'ють і не попереджають за 2 дні. Ні вони нас не попереджають, ні ми не попереджаємо. Воюємо, ну, з нашого боку, чесно. Так от, насправді, Росія показала себе в черговий як ненадійний партнер. Що вона своїх кидає. І я думаю, що наші глядачі пам'ятають, як бравурно підписувалася угода між Іраном і Російською Федерацією. Вісь зла, ми от які молодці, ми зараз як вдаримо і все. А нарешті, врешті-решт з'ясувалося, що Росія підписувала для того, щоб Іран допомагав Росії, а не навпаки. Тому я думаю, що Росія підштовхувала до таких дій, як перекрити канал, як завдати ударів ще по чомусь, щоб втягнути ще декілька, по Саудівській Аравії, наприклад, завдати удар. Я припускаю, що про це йшла мова, але Ірану дали шанс цій владі вижити. Чому? Тому що, ну, Трамп же ж поглузував з Ірану, що дякую, що ви попередили, коли били по нашій базі. Ну, тобто тут схоже, ну, вибачте, можливо, це суб'єктивна оцінка, договорняк якийсь. От відчуття договорняка зараз є. Дивіться, що відбувається. В принципі, всі подосягали якихось своїх тактичних, стратегічних цілей. І на цьому збираються зупинитися. Ну, Ізраїль показав свою міць, начебто зруйнував ядерну програму. Іран в цьому ситуації вистояв та ще й показав зуби. І бачите, балістика в країні – це серйозний варіант захистити себе. Тому Україна має це врахувати і розробляти свою систему якомога швидше за допомогою наших партнерів. Ну, а Трамп перед самітом НАТО отримав такий собі подарунок. Зараз приїде і буде там розповідати, що він великий миротворець, давайте мені вже Нобелівську премію.
А от, до речі, те, що стосується Трампа і фактично чи то збереження його обличчя, чи то виконання передвиборчих обіцянок, прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила про те, що за 48 годин, цитата, президент Трамп провів одну з найбільш таємних і успішних військових операцій в історії, знищив ядерну програму Ірану, успішно уклав угоду про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном, фактично завершивши 12-денну війну. Усе це стало можливим лише завдяки мужності президента Трампа, його сильному лідерству та непохитній наполегливості у досягненні миру.
От би йому це все так.
Прокоментуйте, будь ласка.
От якби це все, що сказали по відношенню до Путіна, я б перший, хто аплодував стоячи її і йому. Ну, дивіться, по-перше, тут елемент є неправди. Який? Тому що Трамп свого часу обіцяв, що при ньому всі війни закінчаться, а він взяв участь у війні. Я, знаєте, коли оце чую такі гурні заяви, що от ми ще все розбомбили, немає ядерної компоненти в Ірані, мені чому згадується Ірак, коли там була хімічна зброя, яку так і не знайшли. І так само тоді про президента казали, що він розпочав таку серйозну кампанію і так далі, і так далі, але ж перетворилося це в проблему для Сполучених Штатів пізніше. Тому я б зараз, ні, я тішуся з того, чесно тішуся з того, що Іран отримав на горіхи, тому що це та країна, яка допомагає вбивати українців. І тут не про те, що це ісламський світ, чи ти підтримуєш Ізраїль, в цьому я підтримую справедливість. От не треба було туди лізти, і ми б, можливо, десь і вболівали, можливо, за Іран. Хоча дуже важко, тому що це терористичний режим. І в цій ситуації, ну так, Трамп зараз може продавати цей успіх, тому що до цього успіхів не було. А, до речі, йому з ізраїльським компонентом везе, тому що він вже продавав перемогу, перемир'я свого часу, продавав як закінчений результат, але воно так і не закінчилося. Я не впевнений, чи всі терористи передали ізраїльських громадян, які захопили свого часу, але це вже історія, пішли далі. Нам, в принципі, те, що зараз відбулося, вигідно, тому що затяжний конфлікт відволікає від нас, піднімає ціну на нафту, відволікає від нас збройну компоненту, тому що Ізраїлю ж віддали те, що нам мали передати і обіцяли. Тому на нинішньому етапі це позитив. А от що буде далі, це велике питання. Я вважаю, що стабільністю тут і не пахне, тому що це тенденція загальносвітова.
А от, власне, чому у Трамп не готовий з такою самою силою тиснути на Путіна, як він, власне, тиснув на Іран? Чому Україна не може розраховувати на таку ж підтримку від Сполучених Штатів, як Ізраїль? Це все питання економічної доцільності для США?
Ну, тут багато переплетінь, і от коли ізраїльські колеги кажуть, ведіть з Сполученими Штатами так само, як ми ведемо, тобто беріть зброю і посилайте подалі, ну це виглядає смішно, тому що, як мій колега Дмитро Левусь каже, Сполучені Штати ніколи не кинуть Ізраїль. А ми в цю когорту не попадаємо. Тому що незрозумілий пієтет Трампа до Путіна, незрозуміло, а може й зрозуміло негативне ставлення до України, тому що, знаєте, от найтяжче пробачити комусь свою поразку. Тобто тут, бачите, 48 годин він все вирішив, він молодець, красавчик, а за 24 години він не зміг вирішити проблему україно-російської війни. І коли він бачить слово Україна або Зеленського, то він бачить, що це нагадування про те, що він не зміг і не може. А для нього це, ну скажімо так, неприємно. Хоча ми тепер можемо апелювати до досвіду, якщо він дійсно буде позитивний і довготривалий, ми можемо апелювати, хвалити Трампа за те, що він молодець, і казати те, що він любить. Він же російські наративи дуже любить. Ну, повторіть, повторіть, тільки в інший боку. І все. Я дуже жалкую, що Росія не вплуталася от в реальну якусь допомогу Ірану. От дуже жалкую, тому ми могли б це чітко показати і вивести хоча б образ Росії набагато негативніше, ніж зараз є. Але сталося, як сталося, будемо з того, що є, користатися можливостями, якщо вони у нас дійсно є.
А от, до речі, щодо Росії і про перепалку Трампа з Медведєвим. Там, де Медведєв неабияк послуговувався ядерною зброєю, чи то радше хизувався ядерною зброєю, що Трамп, напевно, написав, хто там є бос і що Медведєв дещо заграється. Що це означає, власне, на вашу думку, чи екс-президент Російської Федерації з власної ініціативи, з власної голови пише ось ці тези, чи все ж таки керує ним рука Кремля, те, що він артикулює у своїх соцмережах?
Ну, подейкують, що там дві руки. Рука Кремля і горілка Фінляндія. Вони от керують, і я не знаю, хто більше. Розумієте, от коли нас іноді звинувачують, чому ми реагуємо на якісь заяви якось не по статусу, то тут взагалі, як на мене, історія дуже смішна, а з іншого боку дуже трагічна. Це виходить, що в команді Трампа, я думаю, що кожен з наших глядачів не думає, що Трамп сидить з телефоном і читає твіти регулярно.
Те, що пише Медведєв у своїй соцмережі.
Ні, ну взагалі, от він твіттер листає чи ще щось і знаходить. Ні, йому дають там розпечаточку або відосик записують. І уявіть собі, президент наддержави реагує на алкаша в минулому президента. Ну, не можна, прес-секретар максимум.
Ну як? А тут похизуватися, що і що в результаті? Ну, Медведєву накрутять вухо. А може медальку повісять за те, що він молодець, що він сказав те, що думає Путін, і зберіг обличчя Путіну. Може таке бути. Так він намагається просто, знаєте, у нього взагалі трагічне життя, тому що він намагається стати новим Жириновським, а талантів не вистачає, а здоров'я вже не те. Тому він працює, скажімо так, на ізнос, як кажуть на Росії. Але, знову ж таки, про те, що навіть фріки Російської Федерації враховуються в політиці Сполучених Штатів, ну, це небезпечний момент. Я тепер вірю і розумію, що коли в овальному кабінеті спитав Зеленський, якщо не помиляюсь, у Джей Ді Венса, як він вивчає ситуацію в Україні, він сказав по сторіс. Тепер я розумію, сторіс і Твіттер або там Телеграм, не дай Боже. Ну, це погана історія. Це, ну, не приваба, щонайменше.
Зрозуміло, пане Олеже, а от якщо ми повертаємося до теми перемовин, прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що вже цього тижня може бути визначена дата нового раунду переговорів між Україною та Росією. Очікуємо, що цього тижня з'явиться ясність із проведенням третього раунду переговорів. Пєсков зазначив, що російська сторона продовжує роботу з виконання стамбульських домовленостей. Він зазначив, що триває обмін полоненими та тілами. На що чи реальне наближення цієї дати, коли знову ж таки зустрінуться українська та російські делегації, чого ми можемо чекати від цих переговорів? Напевне, прориву якогось навряд, але тим не менше на тлі ірано-ізраїльського конфлікту, на тлі ірано-ізраїльської війни, чи може щось статися позитивне у переговорах між Росією та Україною?
Ну, я б їх не називав перемовинами, це консультації. Єдиний і вагомий, як на мене, що б не казали, результат, це обмін всіх на всіх, насправді, він відбувається. Осіб, які до 25 років і тяжко хворих. Це, я думаю, що мені здалося, але воно зараз таки відбувається. Коли був Стамбул перший, я не беру той Стамбул, який росіяни пушать, то він взагалі тут за дужками знаходиться. Пролунала фраза, яка я тоді зміг її трактувати. Всіх на всіх в оцих двох компонентах. Тому треба говорити з росіянами. Звісно, що деякі наші експерти кажуть, ну і так можна ж консультуватися, можна і так. Але в цій ситуації, якщо ці консультації дають ефективний якийсь компонент, то його треба використати, поки всі не повернуть в оцих двох моментах. Прориву не може бути ні в якому разі, тому що Путін хоче дотиснути нас цим літом, а ми цим літом хочемо вистояти. Тобто у нас протилежні цілі.
Трамп зараз відволікся, він моргнув і дивиться в сторону Ірану, і там радіє, і буде, ну, певний час радіти. І потім, на превеликий жаль, в Європі і в Сполучених Штатах будуть канікули. Політичне життя замре, тому що вони живуть в мирному режимі. Якщо щось надкардинального не станеться, у Путіна є час робити те, що він хоче, а у нас є необхідність йому це все зруйнувати. Тому, до речі, українська сторона не підтверджує поки що цієї зустрічі. Перший раз її озвучив, до речі, Путін. Він сказав, що після 22-го буде і регулярно обстрілює Україну. Ну, готується до мирних перемовин, він по-іншому ж не може, да? Тому я прихильник того, що крок, який дає можливість повернути наших героїв і героїнь додому, його треба робити. Подобається нам, не подобається. Якщо це можна зробити, його треба робити.
Так, ну от, власне, Путін там багато чого наговорив, і, зокрема, про першу стамбульську зустріч, на яку, за його словами, на пропозиції Росії Україна не погодилася та відкинула пропозицію щодо перемир'я. Тим не менше, ви сказали про політичні канікули у Сполучених Штатах та у Європі, і тут залишається ризик, чи не залишиться Україна сам на сам із Російською Федерацією на полі бою.
Ну, ми, по-перше, не залишимося, я думаю, тому що, ну, цікаві тенденції. Там і заяви Єрмака про балістику, і німці заявляють дуже цікаво про те ж саме фактично. І я не військовий експерт, але звісно, що це літо буде тяжке і для цивільних, і для військових поготів. Але ми ж залишалися і на більший період сам на сам, насправді. І невідомо, до чого зараз, в принципі, ну от гіпотетично там, от, може нам вдасться на цей період дотиснути в гарному сенсі цього слова того ж умовного Трампа на те, щоб нам продавали зброю, або хоча б європейцям, а європейці нам. Пакети ухвалюються допомоги двосторонні, да? Ну, буде тяжко, але я думаю, що ми зможемо пережити ці канікули. Головне, щоб світ пережив їх, тому що світ не є стабільним і конфлікти виникають не дивлячись на те, хто пішов на канікули, хто хоче відпочити. Це все розвивається по іншій логіці.
Пане Олеже, Росія накопичує резерви для нового наступу в Україні або атаки на країну НАТО. Про це повідомляється у звіті Американського інституту вивчення війни. Російська армія впродовж кількох місяців інтенсивних наступальних операцій досягла незначного прогресу. Частково це пов'язано з тим, що Москва покладається на погано навчену піхоту, яку українці нищують дронами. Менше заявляється про ймовірність атаки на одну з країн НАТО, зокрема, можливо, Напавши на село в Естонії. Про це заявив голова військового комітету НАТО Роб Бауер. Тут далі питання, чи цим захоче скористатися Росія, що Трамп відволікся на війну на Близькому Сході, наскільки рішуче налаштований Путін?
Дивіться, росіяни, вони, ну, покидьки, звісно, але вчаться і у нас. От дивіться, коли от у нас Курська операція, це дуже крутий кейс був, коли у нас не виходило десь пробити російські там угруповання, які стояли там закопані дуже гарно, ми пішли там, де тонше, і зробили те, що зробили, і дуже круто. Тому я припускаю, звісно, що росіяни знаходяться зараз в ситуації, що вони не можуть істотно зрушити українських військових. Да? ЗСУ стоїть як стоїть, там не такі великі там відходи назад, які б хотілося Росії. Тому гіпотетично вони можуть піти там, де тонше. А тонше там, де країни Балтії, а тонше там, де невідомо, чи буде застосована п'ята стаття, а тонше там, де говорять про те, що Сполучені Штати самі, ну, якось, розбирайтесь самі, кажуть Сполучені Штати Європі, да? Можуть таке зробити? Тим більше гібридний варіант проговорюється, що якщо він буде невеликий по обсягу, то ніхто реагувати не буде. Але авторитет НАТО буде істотно, скажімо так, надломлений, тому що він і зараз не в кращому стані знаходиться. А якщо Росія зможе перевірити, чи може НАТО реагувати швидко, а НАТО в нинішній ситуації, в нинішньому, скажімо так, в нинішній кондиції, воно не робить автоматичних дій. Повинні бути консультації, повинні бути там пересування військ, ще щось, думку всіх. Ну, це не один день і не два. А росіянам, гарно підготовленим підрозділам, які постійно знаходяться на війні, їх можна, знову ж таки, їх ненавидіти треба, але недооцінювати не можна. І от вони, які вже попробували крові, вони можуть зайти в мирні місця Європи, міста або там селища, спокійно можуть зайти. І зробити те, що вони зробили в Бучі, і відійти. І все. І цього достатньо буде. А вони ще будуть радитись. Я маю на увазі НАТО.
Чому, власне, така неповоротка бюрократична система у Північно-Атлантичному альянсі і наскільки Російська Федерація має економічну спроможність для вторгнення на територію країни, яка входить до складу НАТО?
Ну, у них же ж логіка своя, імперська. Тому вигідно-невигідно, давайте зразу за дужки винесемо. На Україну теж було невигідно нападати. Всі казали, що невигідно, на цьому будувалося і ставлення України до майбутньої війни, повномасштабки. Да? Тому, от, якщо це відкинути, то вони, я ж кажу зараз, я не військовий експерт, я просто допускаю, що можна провести операцію типу зелених чоловічків.
Зайти, захопити, зруйнувати, відійти. І потім своєї території сміятися і казати, що ну і далі що. А там будуть, знову ж, неповороткість, тому що дуже багато членів цієї організації і давно, по великому рахунку, цей блок не воював. А учасники блоку й поготів. Да? Тому це буде виклик, може бути виклик. І бачите ж, насправді зруйнувався ще один міф, як на мене. В Європі чому себе спокійно почували? Дивіться, ми допомагаємо Україні. Ну, Сполучені Штати допомагають Україні. Україна стоїть, вона не програла і не виграла, а вона для нас виграє час, тому що Путіну невигідно на нас нападати, доки є Україна. Тому давайте потрошку допомагати Україні. Ну, скільки можемо, скільки дамо, щоб вона не впала. А тепер може цей міф зруйнуватися. Тут вони розуміють, що тут бетонна стіна, і можуть піти там, де, знаєте, як ото про трьох поросят було, де хатка з хмизу зроблена. А зараз поки що от натівський момент, він в тих же країнах Балтії, при всій повазі, я дуже люблю, і в мене дуже багато там друзів, але це хатка з хмизу.
Пане Олеже, ну і от, власне, на завершення нашої розмови давайте ще торкнемося тієї теми, що Володимир Зеленський прибув до Гааги для участі у саміті НАТО, і там він планує зустрітися із Дональдом Трампом. Перше запитання, чи ця зустріч таки відбудеться, пам'ятаючи зустріч Великої Сімки, так? І, власне, чого від неї очікувати? Чи очікувати якогось дипломатичного прориву, чи, власне, просто прориву у стосунках двох лідерів?
Ну, я вас, мабуть, неодноразово в ефірі говорив про те, що Трамп на чужому майданчику – це гарна здобич. Ну, в гарному сенсі цього слова. В нього немає групи підтримки, в нього немає овального кабінету, в нього немає позолоті на каміні, в нього немає постановних оцих всіх моментів і журналістів. Тому у Зеленського був класний кейс, не втомлюсь повторювати, в Римі, 15 хвилин, які дуже були результативні, і Зеленський про це не в одному інтерв'ю говорив. Тому скористатися нагодою на чужому майданчику, на чужому полі донести свою позицію, а позиція, наскільки я розумію, дуже проста. Дональд, ось тобі гроші, а нам треба зброю. У нас ці гроші є, європейці нам їх дадуть, я так розумію, нормальна там сума проговорюється. Тому давай, ну, не хочеш, щоб дарувати нам, нема питань. Добре, ми цю сторінку перегортаємо і купуємо. Це бізнес, це deal, big deal чи beautiful deal, вибирай, як хочеш. Але давай про це говорити. І коли кажуть, що може бути якийсь скандальний момент, та не буде скандального моменту. Тому що Зеленський настроєний привезти додому зброю. І якщо він туди їде, значить у нього, я маю на увазі Зеленського, є підґрунтя для того, що ця зустріч можлива. Але тут момент про готовність самого Трампа.
Тому що дуже багато там конспірології, чого він поїхав тоді. Була там і те, що війна, і він брав участь, і те, що треба було флагштоки будувати. Я таки не дослухав, їх добудували чи не добудували. Цікавий момент. Якось воно і пропало. Тому нам своє робити, якщо треба, то треба догнати і говорити. Якщо є можливість поговорити разом з партнерами, нема питань, якщо він боїться один на один говорити. Якщо буде можливість 15 хвилин поговорити без перекладачів, нема питань, можна це зробити. Тому тут українська сторона готова, і президент так обережно сказав, що команди попрацювали, але тут же все залежить від того, наскільки буде альфа-самцем Трамп в цій ситуації.
Зрозуміло, пане Олеже, я вам дякую. Дякую, що доєднуєтеся до наших етерів. Глядачам телеканалу TV7+ нагадаю, що